Могилів-Подільський у центрі спортивного життя Вінниччини. У місті на Дністрі розпочався великий шаховий турнір, організований народним депутатом України Геннадієм Вацаком. Змагання проходитимуть 2 дні у ліцеї номер 4. Перед початком змагальної частини учасників кубку привітали вихованці ракетомоделювального гуртка ліцею. Запуски виготовлених дітками ракет символізували подяку Збройним силам України. Кубок Геннадія Вацака не просто спортивний захід, а й благодійний. Окрім змагання спортсменів, за шахівниці сіли і очільники територіальних громад Вінниччини. Їх на сеанс одночасної гри запросив сам Геннадій Вацак, який, власне, і провів сеанс одночасної гри з керівниками громад регіону.
Городківська громада долучається до збору коштів для наших прикордонників.
Від участі голів громад залежало наповнення благодійного фонду турніру, ініційованого родиною Вацак. Зібрані на кубку кошти скеровані на підтримку військовослужбовців 24-го Могилів-Подільського прикордонного загону, його підрозділів, що на передовій. Відгукнулися на такий патріотичний заклик керівники 20 громад Вінниччини. Серед присутніх селищна голова Чернівців Олена Бень, у якої в переддень був день народження. Приємним штрихом турніру було привітання іменинниці Геннадієм Вацаком.
Погодилися зразу на цей шаховий турнір, тому що ми сусіди і Чернівецька громада, і ми не могли не підтримати цей шаховий турнір і Геннадія Анатолійовича, і тому ми дали зразу згоду бути на цьому турнірі. А настрій як всієї України. Чекаємо перемоги і миру.
Сеанс одночасної гри ніс патріотичну мету, на яку відгукнулися голови громад Городківської, Шпиківської, Вендичанської, Ольгопільської, Гніванської, Вапнярської, Іванівської, Бабчинецької, Чернівецької, Джуринської, Ямпільської, Могилів-Подільської, Брацлавської, Хмільницької. Бо розуміють, що громади, які вони представляють, долучаються до підтримки наших воїнів та роблять внесок у нашу загальну перемогу. Поки в одному кінці спортзали змагалися професійні шахісти, в протилежному народний депутат України давав сеанс одночасної гри. У групі підтримки був старший син Владислав. Атмосфера була напруженою та водночас по-родинному теплою.
Я дуже задоволений сьогоднішнім змаганням, тому що ми дійсно доказали, що в спортивному такому змаганні можна зібрати для наших хлопців, які зараз на передовій.
5 годин безперервної та напруженої гри. В результаті Геннадій Вацак отримав 13 перемог, 4 нічиї. Двоє учасників виграли у народного депутата. Це громадський діяч Ямпільської громади Андрій Федик та голова Гніванської територіальної громади Володимир Кулишов.
Відбувся гарний бій з Геннадієм Вацаком. Я вже, користуючись нагодою, представив нашу Ямпільську громаду і отримав перемогу. Ось, і цим теж частково десь наблизили нашу загальну перемогу, тому що Геннадій Анатолійович організував дійсно заохочувальні призи за виграш, а це там чимала сума.
Приємні враження, тому що можна порозминатися там розумово, це раз. А друге, це дякуємо родині ВАЦАК за організацію турніру, особливо народному депутату нашому пану Геннадію, за те, що дійсно такий турнір, і він буде надавати допомогу Збройним силам України, прикордонникам.
На сеансі одночасної гри було зібрано 210 тисяч гривень. Кошти були вручені начальнику прикордонного загону.
Для прикордонного загону змогли зібрати 210 тисяч гривень. Отже, на ці кошти від нас з вами буде закуплено те, що буде необхідно зараз для наших хлопців на передовій. Майже все буде зроблено впродовж 3-4 днів. Я вам дякую. Ну і що я скажу, що ми завжди допомагаємо нашому прикордонному загону і будемо впредь робити все для того, щоб у вас було все добре. Все, дякую вам ще раз.
Кубок з шахів Вінничини триває. Другий тур розпочався о 10-й годині. Сьогодні ми дізнаємося, хто став володарем Кубку ВАЦАКа та призерів турніру. Про це розкажемо у наступному сюжеті «ВІДА».